Добрий день. Хочу записати відеоінструкцію, як відкрити опціони, дозволи на опціони в Interactive Brokers. Вони вам знадобляться. Перш за все, де це робиться? Це робиться в налаштуваннях аккаунта. Тут може бути неочевидно, як перейти саме до <clears throat> налаштувань. Тут от в правому верхньому кутку піктограма людинки. Тут натискаємо, вибираємо настройки. Так, і тут ми бачимо наш рахунок, всі наші необхідні параметри. Перше, що треба? Треба, щоб тип рахунку, тип счету ось тут, був маржевий. Бо якщо він буде готівковий, налічний, не спрацює. Тому тут треба перемкнути на маржевий. Ми не будемо використовувати ризиковий капітал, проте опціони вважають інструментом більш ризиковим, а відповідно треба вибрати маржевий аккаунт. І взагалі, навіть якщо ви навіть не активно торгуєте, все одно краще мати маржевий рахунок, тому що буде швидше виконуватись зарахування угод, продаж позицій і так далі. Бо з кешовим рахунком там по два дні доводиться чекати через правило Т плюс два. Тобто перше, що має бути, це має бути маржевий рахунок. Далі, йдемо нижче в розділ «Торговля», а саме нам треба останнє торгове розрішення. Переходимо сюди, тут буде віконце з різними торговими інструментами. Що нам треба? Нам потрібно опціони, і для комфортного проходження інтенсиву краще мати третій рівень. На які регіони треба? Ну, можна залишити тільки Сполучені Штати, можна вибрати всю Північну Америку, це не суттєво. Далі тут, що нам треба? Нам треба рівень три. <clears throat> Четвертий теж можна, однак краще все ж таки мати третій, бо четвертий він там дозволяє все, а в третьому буде певні ще попередження на певні найбільш ризикові угоди, щоб ви в них випадково не війшли. Краще мати рівень три. І далі, якщо у вас вони не відкриті, то потрібно буде там пройти або тест, він не важкий, його можна пройти за допомогою чата джі пі ті або будь-якого іншого, іншого штучного інтелекту. Він там в форматі тесту, або можна в чаті запитати і разом пройдемо, якщо буде щось незрозуміло. А, а може бути потрібно змінити певні фінансові параметри. Зараз я це теж покажу. Бо тут, там, коли все це пройде, треба буде підписатись, тобто ввести своє ім'я та прізвище, вибрати там далі, і відповідно буде зміна. А що може ще знадобитися?
Переходимо знову в налаштування. Можна, до чого вони можуть, можуть мати запитання, чому вони можуть не пропустити? До фінансового профілю. Тобто, зазвичай опціони рахуються як більш ризиковий інструмент, як я вже сказав, і тому, якщо у вас тут на початку при відкритті рахунку були е, заведені невеликі параметри по досвіду і по фінансовим параметрам, то можна не пропустити. От у мене, як ви бачите, тут, в принципі, не дуже високі стоять показники, але краще, щоб вони були або, лі, або рівні, або тут найголовніше, щоб власний капітал був вищий або дорівнював чистому грошовому річному доходу. Бо якщо буде менше, воно просто на рівні системи буде знаходити невідповідність і тому не пропустить. Тому от за таких параметрів навіть вони майже мінімальні в, по метриках I B, то все одно третій рівень, як ви бачили, відкриває, відкривається. А тут в інвестиційних целях треба вибрати найбільш ризикову штуку, тобто активна торговля, спекуляції, тому що опціони до цього відносяться. Інвестиційний опит, досвід краще виставити тут. Ось торгівля з маржою має бути достатній досвід, п'ять років, ну, у мене ось так. А, опціони теж побільше можна виставити. Ну, вони це ніяк не перевірять. Вони, власне, це і роблять для того, щоб ви самі виставили це і на вас перекласти всю відповідальність за потенційні втрати. Це їхній фідуціарний обов'язок. Тому е, суто з того, щоб не було на рівні там алгоритму, коли вони будуть вас перевіряти, не було ніяких збоїв, краще виставляти досвід, ну, істотний від трьох років, велику кількість угод, знання, якщо там не буде можливості це вибрати, вам доведеться пройти тест, він не важкий, як я вже сказав, ну і, власне, все. Після цього у вас будуть відправлений запит на зміну торгових дозволів, і це або зразу буде, або на наступний день. От, власне, і все, нічого тут важкого немає.